Всім привіт! Випробував в цьому році ось такі от препарати на помідорах. Фітохелп і Сезар. Сезар від колорадського жука, а Фітохелп від фітофторозу. Сезар давав двадцять мілілітрів на десять літрів води, Фітохелп двадцять-тридцять мілілітрів на десять літрів води. Обов'язково додавав прилипач. Якщо немає прилипача, то можна давати трошки господарського мила рідкого чи рідини для миття посуду. Обробляв з початку липня, десь з інтервалом сім-десять днів. Потім покажу, зніму, як помідори себе почувають. Термін очікування цього, цих препаратів від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин від обробки до збирання. Тобто обробили, на другий день вже можна рвати плоди, мити і споживати. Обробляти десь треба десь до середини вересня, а то й до кінця, поки будуть помідори на кущах. Ось так помідори просто в бур'янах лежать на землі. Було буквально кілька гнилих, ті, що саме лежали на землі. От. Їх там черв'ячок якийсь підгриз, через те вони згнили. На жаль, не було часу прополоти, підв'язати помідори, але завдяки фітохелпу вони практично не гниють. Ось тут ще кілька кущів помідорів. Гнилих немає. Вже жуки гризуть їх. Зараз оброблю, позбираю ці. От. Не гниють. Зараз позбираю червоні і оброблю їх знову фітохелпом з додаванням препарату Цезар. Всім дякую за увагу. До побачення.